В період з 31 грудня по 18 січня в Обухівському районі зареєстровано три пожежі. Перша розпочалася за півгодини до Нового року в селі Таценки на території садового товариства «Лісова поляна». Через несправність гірлянди на ялинці зайнялася двоповерхова дерев'яна будівля, яка була повністю знищена. Дві інші пожежі сталися 10 та 7 січня.
В місті Обухові і в селі Трипілля. Приватний житловий будинок, причина там зараз встановлюється, і будівельний вагончик на новобудові, яка не працює, це в місті Обухові.
Згадали і про масштабну пожежу, яка сталася 27 грудня у напрямку міста Українки. На території ТОВ «Енергоресурс» спочатку зайнявся столярний цех, а вже згодом вогонь почав стрімко поширюватися на інші об'єкти виробництва.
Особливість цього гасіння в тому, що було під час було загроза вибуху, загроза людям, які проводили гасіння, тобто особовому складу МНС, також і території. От, там було три ємності, от 15-кубова кожна, от, в якій знаходився газ, пропан, метан, бутан.
Головну загрозу становило допоміжне виробництво, яке займалося переробкою покришок легкових та вантажних автомобілів. При переробці цих гумово-технічних виробів виділяється три види газу – метан, пропан та бутан, кожен з яких збирається та зберігається окремо. Від високої температури вибухнула перша ємність з пропаном, тому було оголошено підвищений другий номер гасіння пожежі.
Можливі наслідки були не передбачені. Чому? Тому що з однієї сторони це очисні споруди, от, повністю в камиші, з другої сторони це у нас лісовий масив, який по березі річки Стугна. От, і чуть далі, тому що це якраз підприємство і організація як на самому початку промзони, от, міста Українки.
Василь Гончарук відзначив керівництво ТОВ «Енергоресурс», яке вчасно надало інформацію про специфіку виробництва та місце розташування різних об'єктів на підприємстві, що в свою чергу значно полегшило роботу та допомогло правильно розподілити сили, які використовувалися у боротьбі з вогняною стихією. Також завдяки керівництву було облаштоване місце забору води, хоча найбільшу подяку заслуговують, звісно, працівники МНС.
Я не можу не відзначити роботу підлеглих, от, як і наших працівників, в цілому працівників МНС, це як і наших підрозділів Обухова, а їх було 4, це і картонно-паперовий комбінат, 13-й підрозділ, це і окремий пост Козин, от, це 33-я, де ми знаходимося внизу, от, і місто Українка. От, весь особовий склад гарнізону. Тому що сам порядок у нас, якщо встановлений в підрозділ, в райвідділі встановлений, що якщо техніка виїжджає на більш-менш, ну, серйозний по вазі подію, то автоматично проводиться підйом особового складу вільного від чергування і проходиться комплектування і введення бойовий розрахунок резервної техніки.
В радянські часи наявність добровільної пожежної дружини на будь-якому підприємстві була обов'язковою. Нині це питання виноситься на розгляд керівництва та трудового колективу. Саме вони мають вирішувати, чи потрібно займатися пожежною підготовкою до подібних надзвичайних ситуацій.
На такому прикладі я хочу наголосити всім керівникам, власникам, керівникам підприємств, організацій, в тому, що треба задуматись над цим питанням. Я нижче наголошував на тому, що при Радянському Союзі було обов'язково, що на підприємствах створюються добровільні пожежні дружини, які там проходять спеціальну підготовку в нас, от, або нашими працівниками на місцях, от, розказують специфіку і роботу, всі остальні питання.
Головне у роботі як працівника МНС, так і людини, яка входить до складу добровільної пожежної дружини – психологічна підготовка. В цьому і полягає основна специфіка, адже приборкати інстинкт самозбереження та переступити через власний страх – завдання, яке під силу далеко не кожному. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, Студія Бард.